Ви знаєте, тут дійсно існує величезна проблема. І нею я займалась вчора цілий день, і, власне, сьогодні я була в Менській колонії у Юрія Луценка для того, щоб пересвідчитись особисто в його стані, в тому, як він отримує медичну допомогу. Дійсно величезна проблема. Державна пенітенціарна служба України перед тим, як робити будь-які дії, які можуть викликати такий суспільний резонанс, повинна все-таки збирати засоби масової інформації і розповідати про те, що 23 січня було проведено оперативне втручання, яке вимагало певної реабілітації, реабілітація завершена, всі процедури, які вимагали крапельниць або вимагали ін'єкцій, завершені, проводиться виключно лікування шляхом прийняття таблеток, яке можна проводити в тому числі і в умовах Менської колонії. В зв'язку із цим 29 числа прийнято рішення про виписку Юрія Луценка з приватної клініки «Оберіг» і переведення його відповідно до Менської колонії. Принаймні, це з'ясувала я вчора, коли почала збирати інформацію, отримала виписку, про яку каже пані Ірина, отримала відповідну інформацію з ДПТС, і сьогодні я була зранку в Менській колонії для того, щоб подивитись, тому що Юрій Луценко має продовжувати і виконувати рекомендації лікарів клініки «Оберіг». Я хотіла подивитись, як це відбувається на практиці. Я побачила все, що хотіла побачити. Він отримує всі ліки, які йому прописали, відповідно до тої схеми, яка прописана лікарями «Оберігу».